Очільник міста Андрій Білоусов провів відеоконференцію з президентом польського міста-побратима Кельце Богданом Вента. Серед іншого, разом із заступниками та представниками культури, освіти, молоді та спорту Кам'янського обговорили з поляками питання взаємодії та співпраці у рамках європейської інтеграції нашого міста.
На початку зустрічі міський голова Андрій Білоусов подякував польському народу за підтримку України, за те, що показали усьому світу, що таке справжні братерські стосунки, та за постійну допомогу із самого початку повномасштабного вторгнення Росії.
Місто Кам'янське разом з всіма містами України з перших днів війни стало на захист своєї країни. Місто постійно допомагає військовим, у нас налагоджена допомога армії, добровольчим формуванням, розвинутий волонтерський рух. Ми бачимо безпосередні наслідки війни. Місто прийняло вже близько двадцяти п'яти тисяч вимушених переселенців. У нас зараз дуже багато викликів, але ми їх долаємо, а ще й бажання розвиватись і жити далі.
Польським колегою обговорили поглиблення співпраці, особливо у галузі освіти, культури, медицини та бізнесу.
Ті пріоритети, які пан Андрій Білоусов зазначив вище, вони, в принципі, є можливими, тому що ми маємо подібні вже пункти, які працюють в тих напрямках. Ми є зацікавленими в співпраці і розуміємо, що, враховуючи воєнний стан, який зараз існує в зв'язку з агресією з Росією, маємо підтримувати і маємо допомагати. І
I wygrana Ukrainy to jest nasza bezpieczeństwo.
Ну так, і, і перемога України, звісно, є для нас дуже важливою.
Наразі стартував перший етап співробітництва. Керівниками профільних департаментів Кам'янського та Кельце буде розроблена дорожня карта у рамках поглиблення взаємодії.
Кьольці запропонували реалізувати деякі проекти. Ми будемо працювати за профілями департаменти, щоб надати пропозиції. Вони теж нам дають теми для сумісних проєктів. І паралельно працювати над оформленням документів. Це певний такий шлях, це ми повинні погодити з нашими депутатами міської ради, і далі наші наміри повинні бути закріплені між нашими міськими головами.
Зустріч дуже важлива, зазначає заступниця міського голови, а співробітництво буде цікавим і корисним як для нашої територіальної громади, так і для міста Кельце.